П'ять атлетів буде приймати участь, таких рекордів не було. Марафон витривалості влаштували у Кропивницькому п'ятеро атлетів команди Титани України. Її створили рік тому для встановлення рекордів та популяризації здорового способу життя, розповів учасник Олександр Тітенко. Він інструктор із фізичної підготовки та спорту у четвертому полку рейнджерів Сил спеціальних операцій України. Каже, поставили собі мету підтягнутися на перекладині 2025 разів за годину. Ми хотіли цю подію присвятити загиблому воїну кожукарю Дмитру, головному сержанту Збройних сил України, сил спеціальних операцій, який віддав життя за нашу з вами незалежність. І присвятити цю подію петиції, а саме, щоб люди підписали. Петицію і присвоїть Героя України звання полеглому бійцю. Говорить, хотіли встановити офіційний рекорд і запросити для його фіксації представника книги рекордів України. Офіційно сьогодні це не вдасться, тому що виникли технічні проблеми. На жаль, це все не безкоштовно. Нам потрібно було знайти 30 тисяч, яких ми не знайшли. Три, два, один, старт. 1100! П'ять, чотири, 2, два, один. За годину титани України підтягнулися на перекладині на 49 разів більше ніж планували 2074 рази, Підсумував суддя марафону викладач фізичної культури Віктор Завальний. Фіксували рекорд, це вражає. Майже без відпочинку. Класно. Наша команда, вона з різних куточків України: це з Краматорська, Олег Марченко, Олександр Стасенко, місто Кропивницький, Ігор Бабко, місто Кривий Ріг, Юрій Балясний, місто Попава і Олександр Стасенко з міста Новоукраїнка Кіровоградської області. Ми готові до співпраці, до будь-якої співпраці надалі, щоб поширювати здоровий спосіб життя, щоб долучати інших, показувати на своєму прикладі молодому поколінню, що треба. Працювати, що кожен спроможен, кожен може це зробити. Немало важливо, це вшанування саме наших захисників, заради яких ми можемо жити, ми можемо творити, ми можемо працювати. За встановленням рекорду спостерігала удова військового Дмитра Кошокаря Віталіна Кожокар. Для мене це значить дуже багато. Це значить те, що мій чоловік не забутий, що його подвиги не забуті. За словами Олександра Тітенка, офіційний рекорд з підтягування на перекладенні хочуть встановити у Кропивницькому 18 березня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.